Давай перевіримо твою фонетичну уважність.
Отже, тож яка тут правильна відповідь? А, Б, В, а може, все ж таки Г? Спробуй виконати це завдання. Отже, розбираємо. Слово край. Ну, тут ми чуємо який звук? Глухий твердий К. Добре. Вокзал. Вокзал. Тобто, що ми чуємо? Зву... Чуємо звук Г. А чому ми його чуємо? Тому що відбулося уподібнення за дзвінкістю. Дзвінкий з, він одзвінчив попередній глухий К. Ну і закріплення чуємо звуки. Тобто, ну, звичайно, що звуки К і Г різні, тому варіант А не підходить. Варіант Б дивимося: зіщулитися, просьба, зябра. Ну, у слові зіщулитися, звичайно, що виділений звук це з, просьба. Б дзвінка, С глуха, і відбувається уподібнення за дзвінкістю. Просьба. І далі зябра. Теж у нас звук з. Тобто тут завжди звук з. Обираємо це як правильну відповідь. Далі дивіться, варіант В. Усмішці смієшся, посмішка. Тут лише в слові посмішка буде звук Ш. В слові усмішці відбувається уподібнення за місцем способом утворення, і ми чуємо усмісці. А смієшся, теж відбувається те ж саме уподібнення, ми чуємо смієшся. Тобто с, ш різні звуки. Далі варіант Г. Несеться тюльпан тьмяно. Ну, тьмяно на звук Т, тюльпану на звук Т, а несеться, відбувається подібне за місцем способом утворення, ми чуємо звук Ц.
А ти зміг правильно відповісти на це питання? Пиши в коментарях. Якщо б хочеш пройти всю програму Ен Ем Те з української мови, з англійської мови, з математики, з історії України, з фізики або з хімії, як хочеш саме індивідуальний підхід саме до тебе, є продукт Турбонова, де буде вісім індивідуальних занять, запис усіх уроків, гнучкий графік, персональний куратор і багато-багато чого. Якщо цікаво, то напиши мені, і я розкажу деталі.